Оппенгеймер – це найхайповіший фільм року, і от буквально на днях його почали крутити в кінотеатрах. Рецензенти вже встигли назвати цю стрічку найбільш вражаючим фільмом Крістофера Нолана в його кар'єрі. І тому в цьому відео я розповім вам, хто взагалі такий цей Оппенгеймер, завдяки кому фільм про нього став таким хайповим ще до релізу. А також зробимо невеликий огляд без спойлерів, тому що я вже мав змогу насолодитись даним шедевром власними очима. Ви на каналі MrFrame, авансом оформлюйте підписку, вліпіть вподобайку та приємного перегляду. Джуліус Роберт Оппенгеймер, американський фізик-теоретик і так званий батько ядерної бомби. Народився він в заможній єврейській сім'ї, через що мав змогу отримати максимально круту освіту, а завдяки своїй завзятості став науковцем світового масштабу. Багато друзів описували Оппенгеймера як високу худу людину і завзятого курця. Він був фанатом своєї справи і одного разу сказав таку фразу: «Фізика мені потрібна більше, ніж друзі». Протягом всього життя Оппенгеймер відчував періоди депресії. Після Другої світової війни він став керівником Інституту перспективних досліджень і головним радником у новоствореній комісії США з атомної енергії. Що найцікавіше, він займав антивоєнну позицію і топив проти поширення ядерного озброєння. А як доля повернулась так, що він став батьком ядерної бомби, це ви вже побачите під час перегляду фільму. Тепер поговоримо про людей, які безпосередньо брали участь у створенні цього кіно. Режисер без перебільшень геній сучасного кінематографу Крістофер Нолан. Серед його робіт є такі фільми, як «Дюнкерк», «Інтерстеллар», «Престиж», «Темний лицар» та «Початок». І я чомусь певен, що ви знаєте принаймні одну кіношку з цього списку. У фільмі взяли участь 4 актори першої величини, серед яких Кіліан Мерфі, якого ви можете знати по стрічкам «Гострі картузи» або «Початок». Саме він зіграв роль Оппенгеймера. Роль дружини Оппенгеймера дісталась актрисі Емілі Блант, яка до цього знімалась в фільмах «Тихе місце», «На межі майбутнього», «Змінюючи реальність», і це ще далеко не весь список. Окрім цього, в даному кіно взяв участь Тоні Старк. А, стоп, здається, цього дядька якось по-іншому звати. Роберт Дауні молодший. Ідемо далі. Ну і ще один голлівудський актор, який знявся в «Оппенгеймері», це Метт Деймон. Ви могли дивитись з його участю фільми «11 друзів Оушена», «Марсіанин», «Форд проти Феррарі» та ще десятки крутих стрічок. А тепер поговоримо про сам фільм, без спойлерів. Він триває аж 3 години, але весь цей час ви будете повністю занурені в події, що відображаються на екрані. Скажу чесно, я навіть коли дивився другий «Аватар», не був настільки уважним та зосередженим. 3 години пролетіли просто на одному подиху. Хоча ці два фільми, як на мене, порівнювати недоречно. В більшій мірі все кіно – це діалоги, які зроблені просто геніально. Складні наукові слова стають зрозумілі звичайному пересічному глядачу, і це насправді доводить кропітку роботу над кожною реплікою. Музичне оформлення також зіграло в «Оппенгеймері» важливу роль, так як саме завдяки правильному саунд-продакшену інформація сприймається досить легко. Але майте на увазі, є моменти, коли буде дуже гучно і неприємно для ваших вушок. Я попередив.
Крістофер Нолан, як завжди, зробив не просто хорошу роботу, а цілу глибоку історію, в якій показано щось значно більше, ніж просто процес створення ядерної бомби. Думаю, що це вже скоро будуть розбирати кінокритики, але має пройти певний час. Також важливо зазначити, що особистості, характери та внутрішні переживання основних персонажів розкриваються дуже добре. Але це заслуга самих акторів, які зіграли на 10 з плюсом. Був момент, коли в очах головного героя можна було побачити і страх, і хвилювання, і захоплення, і відчуття провини. Так зіграти стільки емоцій одним виразом обличчя – це ще треба дуже постаратись. Тому, на мою думку, Кіліан Мерфі заслуговує на Оскар за цю роль. До речі, актор Роберт Дауні молодший, якого ми згадували раніше, сказав, що це найкращий фільм, в якому йому доводилось зніматись. Як на мене, це дуже сильна заявочка, але сперечатись не буду, він зіграв на відмінно. Сам фільм я би поділив на чотири частини. Перша – становлення особистості Оппенгеймера. Друга – створення ядерної бомби. Третя – наслідки і внутрішні переживання головного героя. Четверта – брудний світ влади та політики. Наостанок зазначу, що якогось нереального екшену ви тут не побачите. Це все ж таки не Марвел і не Форсаж, а біографічна історія, але в дуже і дуже якісній подачі. Чи найкращий це фільм Крістофера Нолана? Складно відповісти, тут якби кожному своє. Його роботи настільки різноманітні, що порівняти їх просто неможливо. Але Оппенгеймер точно війде в історію як одна з найкращих робіт цього режисера. В свою чергу, я однозначно рекомендую вам подивитись це кіно, бо фільм якісний, цікавий, глибокий та актуальний. Ну а якщо це відео було для вас корисним, то не забудьте оформити підписку на канал та вліпити лайкос. А я дякую за перегляд, з вами був MrFrame і до зустрічі в нових відео. Ну і вже по традиції я не міг залишити вас без якоїсь цікавинки в кінці, тому зацініть, як нейромережа прикольно поєднала непоєднуване – фільми Барбі та Оппенгеймер. Як на мене, це дуже люто виглядає, але на лайк точно заслуговує.